Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що буде у випуску далі. Сонячна електростанція, дизельний генератор та твердопаливний котел. Як Прилуцька швейна фабрика використовує альтернативні джерела енергії, щоб забезпечити безперебійне виробництво. Роблять дахи навіть зі снігом та під світлом ліхтарів. Як волонтери громадської організації «Бо можемо» відновлюють будинки, що постраждали від бойових дій. Покупців новорічних ялинок утричі менше, а ціна зросла на 10 гривень. Як працює ялинковий базар у Новгороді-Сіверському та які ще зміни є цьогоріч. У Генштабі Збройних сил України не виключають, що керівництво Білорусі готується до участі у війні. Водночас ймовірність проведення наступальної операції з території Білорусі залишається низькою. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов.
На даний час ймовірність проведення ворогом наступальної операції з території Республіки Білорусь залишається низькою. Водночас Прикордонний державний комітет Білорусі до 1 березня 2023 року продовжив обмеження на в'їзд та перебування громадян в прикордонній смузі в районах Гомельської області, що межують з Київською та Чернігівською областями України.
Також, за наявними даними, у прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня тривав процес вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони, розповів Громов.
Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі провадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад в складі сформованих підрозділів територіальної оборони.
Водночас Палата представників Білорусі схвалила законопроєкт про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади.
Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
Сонячна електростанція потужністю у 120 кВт, дизельний генератор на 200 кВт та твердопаливний котел із сезонним запасом дров. Такі резервні джерела живлення має Прилуцька швейна фабрика для забезпечення безперебійного виробництва. Більшість придбали та встановили минулого року. У цьому відчули найбільшу потребу. Як все працює, дивіться далі.
Енергію сонця на Прилуцькій швейній фабриці споживають трохи більше року. Для цього встановили на дахах двох виробничих приміщень 283 сонячні панелі. Загальна потужність сонячної станції становить 120 кВт.
Приблизно десь 12, десь 20 кВт вона генерує навіть таку погоду.
Влітку при місячній потребі у 35 тисяч кВт фабрика брала із загальної мережі від 5 до 7 тисяч. При таких показниках вартість сонячної електростанції тут планують окупити приблизно за 4,5 роки експлуатації.
Влітку за сонячної погоди у нас, скажімо так, заміщення йде десь порядка 70-80% від споживання денного. Це ще ж при тому, що, скажімо так, вечірню нічну пору року, чи доби, ну, станція ж не генерує нічого, йде тільки споживання з міста. Тобто, ну, в день практично йде 100% заміщення влітку.
При надлишку електроенергії, який може виникнути у сонячні дні, блок керування тимчасово відключає частину панелей. Фабрика не продає вироблену електроенергію, а лише споживає на власні виробничі потреби із метою економії.
Мене головна енергетика, вона не зовсім не розчарувала. Я дуже задоволений цією станцією та тим, як вона працює. В принципі, можна було б і більше <laughs> при можливості встановити панели.
В парі з мережевою сонячною електростанцією тут працює дизельний генератор на 200 кВт. Його придбали у минулому році на випадок аварійних відключень світла.
При зникненні світла в місті автоматично перемикається на живлення від генератора. Цього вистачає для роботи всієї фабрики, навіть поки що з невеликим запасом.
Дуже нам потрібний виявився вже на даний час, тому що зараз масове відключення електроенергії і підприємство виживає за рахунок того, що ми користуємося цим великомощним генератором.
Для економії енергоресурсів під час опалення фабрика встановила твердопаливний котел та підготувала близько 300 кубів дров. У цьому сезоні газ тут іще не використовували. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.
Рішення Новгород-Сіверської міськради про перейменування вулиці Губернської на вулицю Леоніда Кучми залишається призупиненим. Депутати трьох партій «Батьківщина», «Наш край» і «За майбутнє» покинули засідання сесії і зірвали повторний розгляд питання. Воно було передостаннім у порядку денному.
Три фракції, які ініціювали, три фракції сьогодні зірвали голосування. Просто встали і вийшли з залу. Ви ініціювали, ви хочете підтримати це рішення, ви встаєте і йдете. Далі ми продовжити засідання сесії не можемо, тому що у нас вже немає кворуму. От і все. Нам зірвали сесію.
Покинули сесію, бо згідно з законом рішення мало б переголосовуватись протягом 2 тижнів після його призупинення головою міськради. Відтоді минув понад місяць. Попередня сесія відбулася 4 листопада, сказав Суспільному депутат від партії «Наш край» В'ячеслав Кауфман.
С моей точки зрения, если они не подали и если они не вошли в эти сроки, то, значит, решение это уже действительно. Хоть она подписала, хоть не подписала, оно уже действительно.
Поставити питання на повторний розгляд у дані терміни не могли, бо на лікарняному була спочатку голова, а потім секретар міськради, пояснила Людмила Ткаченко.
Навіщо ви тоді ініціювали це питання, завідомо знаючи, що воно неправомірне, незаконне, скажімо так. Чого я вето наклала на це рішення? Тому що воно було незаконно прийняте. Людина, іменем живої людини не перейменовується.
За словами Людмили Ткаченко, допоки депутати не переголосують попереднє рішення, вулиці, в тому числі Губернська, залишаться з дійсними назвами. Бюджет Новгород-Сіверської громади на наступний рік буде на 15% меншим від попереднього. Економитимуть на преміях працівників міськради, на зарплатах бюджетників, які через бойові дії перебувають на простої. Про це Суспільному сказала голова Новгород-Сіверської громади Людмила Ткаченко.
У зв'язку з воєнним станом ми відмінили преміювання працівників, а це теж, ну, якби фонд тягнуло нам не тільки апарату міської ради, а й всіх структурних підрозділів міської ради.
В бюджеті закладені витрати на будівництво, реконструкцію площі, ремонт тротуарів на центральних вулицях міста та будівництво зливової каналізації. А от будівництво набережної у Новгороді-Сіверському другий рік поспіль буде замороженим.
Ремонт центральної площі включений до переліку за рахунок державного бюджету. Наше буде співфінансування. По набережній поки що проект заморожений. Це євросоюзівські кошти, тому сказали, що поки йде ми територія бойових дій, поки йдуть обстріли, ніхто не буде фінансувати нас. На слідуючий рік ми плануємо вже ремонт двох лівньовок. У нас вже проекти замовлені, це по вокзальній. По проекту десь біля 6 мільйонів. Ну, це капітальний ремонт.
За минулий бюджетний рік власні надходження громади склали понад 140 мільйонів гривень. У 2023-му розраховують заробити на 20 мільйонів менше. Під світлом ліхтарів криють дах у будинку, який отримав пошкодження від бойових дій. Волонтери громадської організації «Бо можемо» безплатно відбудовують дахи у приватних будинках. Роблять це після робочого дня в темну пору доби під ліхтарями. На ремонт одного даху за сприятливої погоди іде 3 дні. Як усе відбувається, бачили наші кореспонденти.
В таких умовах зі снігом та підсвічуючи ліхтарем, волонтери відбудовують дах в будинку, в який влучило три снаряди в лютому. Зараз вони завершують одну сторону даху і кластимуть шифер. До повномасштабного вторгнення тут жив чернігівець Юрій разом з дружиною та дітьми. Зараз тут немає ні газу, ні води, а сім'я вимушена жити у родичів.
Буквально уже 28 числа мы отсюда выехали в Коцюбинск, а нам позвонили. Легло два снаряда. Первый снаряд возле дома, сразу вынесло стену и окно. Один снаряд торец с той стороны, посекло дом. И третий снаряд уже в дом.
За словами Юрія, частина будинку була зруйнована. Допомогти відбудувати його оселю згодились волонтери з громадської організації «Бо можемо». Роблять вони це безкоштовно.
Певну кількість грошей на основні рахунки нам закидують приватні благодійники. І зараз на даний момент ми співпрацюємо з Oxfam на рахунок проєкту інвентаризації. Там великий грант, умовно кажучи, великий. От. А поточні потреби ми закриваємо з донатів благодійників приватних, це зачасту Чернігів. Це зачасту ті люди, або сусіди, або ті люди, яким ми допомогли, тобто там якісь там 100, 200, 300 гривень. І це вже потрошку-потрошку і скоплюється така непогана сума грошей, за яку можна купити, наприклад, оту драбину, яка туди поїхала.
Я даже не знаю, как и благодарить. Все бесплатно, и шиферы, и работа.
Андрій Галюга каже, якщо сприятлива погода, дах можуть відремонтувати та закрити шифером за 3 вечори, адже у будні працюють після 17-ї години, як волонтери звільняються після роботи. Каже, темна пора доби їм не перешкода.
Генератор, світильники, робимо стадіони, працюємо.
Зараз волонтери об'єднання займаються не лише ремонтом дахів. За словами Андрія Галюги, ще вистачає сімей, які не можуть самотужки відбудувати своє житло і потребують допомоги.
Нема такого дня, щоб до нас ніхто не звертався, і нема такого дня, щоб ми простоювали і у нас не було роботи. Тобто вистачає роботи. І тому, якщо у кого є час і бажання, то ну, прошу, будь ласка, є всі необхідні інструменти, є весь необхідний матеріал. Ну, якщо нема, то добудемо. І, ну, будь ласка, ми забезпечимо всім, чим тільки можна, і допомагати це абсолютно не соромно, не смішно і не страшно.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Заметіль у Чернігові може бути протягом 2-3 діб. Про це Суспільному сказала черговий синоптик обласного центру з гідрометеорології Ірина Глущенко. За її словами, вітер посилився до 12, а місцями 15 метрів за секунду. На вихідних очікуються опади у вигляді мокрого снігу, місцями з дощем. Температура повітря 17 грудня буде від мінус 2 до плюс 3, 18 грудня від 1 до 6 градусів морозу, сказала синоптик.
Покупців утричі менше, ніж у попередні роки. У Новгороді-Сіверському ялинковий базар відкрився на тиждень раніше. Ціна на новорічні ялинки порівняно з минулим роком зросла приблизно на 10 гривень. Ще одна відмінність – цьогоріч лісгосп продаватиме ялинки лише до 19 грудня, потім базар закриють. Детальніше в сюжеті.
Ну вот берите, пожалуйста. Не зеленая? Зеленая, зеленая.
Петро Гащенко з дружиною купують додому ялинку.
Добре. Сдачу возьмите.
Новорічними ялинками Новгород-Сіверський держлісгосп торгує четвертий день. Цьогоріч почали їх продавати на тиждень раніше, ніж зазвичай.
Я вже купила. Новий рік є новий рік. А чому ні? Он такі у нас продавці, такі гарні ялинки. Недорого. За 70 гривень купила таку гарну, пишну. Щось треба, щоб в такий час щось людей трошки втішало, щось раділи чомусь.
О, все маленьке таке теж.
Василь Моїсеєнко вибирає дві ялинки для себе і для матері.
Сейчас детей нету, разъехались, внуки тоже, так для себя маленькую. А то брали такую большую.
Среднюю берем для себя. Против Нового года.
Найбільше покупці цікавляться деревцями середнього розміру, каже інженер лісового господарства Володимир Коваленко, який тут сьогодні за продавця.
В основному беруть такі від 1,5 до 2 метрів. Ну, є такі клієнти, приходять, мені каже, таку маленьку дай там, до метра дай, там сантиметрів там 80 дай. Другий каже, мені таку дай, щоб така була.
Ціна на новорічні деревця зросла цьогоріч приблизно на 10 гривень, а от попит зменшився втричі.
Та і хватає, будь ласка, хай беруть люди, ну, менше попит, менше попит. Немає просто сенсу їх рубати, десь ще тут завалювати сотнями, щоб вони тут лежали без діла, а потім їх викинуть. Там по мірі продажі, підвозом ялинки реалізуємо тоді. Звичайно, так кожен рік десь продаємо ми перший, другий день десь так 150 ялинок, 200 ялинок. То на сьогоднішній день десь реалізуємо в день 30-40 штук.
Володимир вдома також зустрічатиме Новий рік з ялинкою, але без вогників.
Мати каже, не будемо ставити. Ну, все-таки вирішили поставити маленьку таку, щоб чисто так символічно, щоб стояла, кажу, украсить, щоб була без гірлянд, щоб тільки, щоб не мигала. Не той час, щоб гірлянду включати, я вважаю. Просто все, поставить символічно, хай стоїть там, пахне, там 2-3 игрушечки.
Що ж до встановлення центральної ялинки в Новгороді-Сіверському, думки опитаних містян розділились.
Обязательно треба. Надо поддерживать людей. Война войной, а мы должны жить как-то, продвигаться вперед, не зважаючи на війну.
В доме хоть немножко, но должно быть праздник. Мы всей душой, конечно, за то, чтобы мы быстрее победили и пришел мир.
Но для души хочется что-то. Ну, как на площади, то я считаю, что нет.
Лучше все эти деньги, которые будут тратиться на елку, установку, потом ее убирать, лучше их отправить на ЗСУ в помощь нашей армии.
Ну, якщо є можливість, чому ні? Якщо нема можливості, якщо це стосується якихось коштів таких, що можна кудись в інше місце таких дуже потрібних направити, то і не ставити нічого страшного.
У мене маленька є вже. Я собі поставлю, праздника хочеться. А общою я не вважаю, що вона не сильно треба.
Центральна ялинка в місті буде, каже новгород-сіверська міська голова Людмила Ткаченко. Її встановлять не на площі, як зазвичай, а в холі міського будинку культури.
Там буде ялинка, сьогодні, до речі, вже її встановлюють, прикрашають. Буде у нас, будуть локації, буде у нас вертеп, буде у нас резиденція Миколая Святого, так? Буде у нас фотозона.
У минулому році головна ялинка обійшлась громаді у межах 30 тисяч гривень. Цьогоріч, за словами Людмили Ткаченко, на ялинку не витрачатимуться.
Держлісгосп нам презентував ялинку. Всі ігрушки, локації, вони всі ж у нас були минулорічні. В цьому році тільки, ну що, ну практично нічого не потрачено.
А щоб у наступні роки було з чим зустрічати Новий рік, лісівники цьогоріч, попри те, що Новгород-Сіверщина територія прикордонна, засадили майбутніми новорічними деревцями ще більше площ, ніж минулоріч.
В цьому році створили 2,6 гектара плантації новорічних ялинок. У тому році 2,3 гектара. Навіть трошки більше посадили.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться у п'ятницю о 21:30. Оперативно про події області можна дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.